Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий. Сьогодні в нас 14 серпня, і ми знаходимося на дослідному полі компанії, яке розміщене на базі господарства «Агрон» у Тернопільській області. Сьогодні зі мною є технічний експерт західного регіону Радчук Сергій. Він вам більш детально розповість про технології захисту, які застосовувалися на даному полі, і про стан культур на сьогоднішній день.
Вітаю, колеги! Зараз ми знаходимося у Тернопільській області на нашому демополі, де присутні такі культури, як соняшник, соя та кукурудза, яку ви можете бачити позаді мене. Перед вами стенд, де відмічена система захисту, яка була тут застосована впродовж вегетації, коротко її охарактеризуємо. Оскільки видовий склад бур'янів на даному полі складався з однорічних і багаторічних, як і злакових, так і дводольних культур, ми прийняли рішення в фазі 15-17 внести продукт Елюміс у нормі 1,8 літра на гектар. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати ідеально чисті міжряддя, що свідчить, що даний продукт справився зі своєю задачею на 100%. Далі у фазі 17-20 було внесено інсектицид Карате Зеон у нормі 0,3 літра на гектар. Пізніше у фазі початку викидання волоті, що за шкалою BBSH десь 53-55, була внесена бакова суміш. Такі продукти, як Амістар Екстра у нормі 0,5 літра на гектар, інсектицид Ампліго у нормі 0,3 літра на гектар та біостимулятор Квантіс у нормі 2 літра на гектар. А зараз, колеги, пропоную переміститись на ділянку з соняшником та й дати коротку характеристику цій культурі. І так, колеги, ми перемістилися на ділянку з соняшником. До фази сходів ми використовували продукт Примекстра TZ Голд у нормі 4,5 літра на гектар. Далі у фази 6-8 листочків була внесена бакова суміш, яка включала у себе морфорегулятор фунгіцид Сетар у нормі 0,5 літра на гектар, інсектицид Енжіо у нормі 180 грам на гектар, плюс біостимулятор Квантіс у нормі 1 літра на гектар. З настанням фази зірочки або початку цвітіння на даному полі було внесено така бакова суміш, яка включала у себе Амістар Голд у нормі 0,75 літра на гектар, біостимулятор Квантіс, але вже у нормі 2 літра на гектар, та інсектицид Ампліго у нормі 0,25 літра на гектар. В подальшому на цьому полі планується десикація таким продуктом, який називається Реглон Форте, у нормі 2 літра на гектар. Отож, враховуючи погодні умови, які складалися цього року безпосередньо в цьому районі, ми можемо сказати, що дана система захисту себе проявила на досить високому рівні, оскільки при огляді рослин соняшника ми спостерігали мінімальне ураження септоріозу листя, мінімальне ураження фомозом листового апарату. Стосовно хвороб кошика, вони на даній ділянці абсолютно відсутні. Отож, далі ми переміщаємося на ділянку з посівами сої та де дамо коротку характеристику нашої системи захисту і її ефективності.
Отже, колеги, ми перемістилися на ділянку, де висіяна соя. В якості протруйника був використаний наш соєвий пакет, що включав у себе Вайбранс RFC у нормі 1 літра на тонну насіння, Атува у нормі 2 літри на тонну та протектор Премакс у нормі 0,5 літра на тонну. З ґрунтових гербіцидів тут була внесена бакова суміш, яка включала у себе Дуал Голд у нормі 1,6 літра на гектар, плюс Гезагард 3 літри на гектар. У фазі 15 на даному полі було внесено гербіцид Фюзілад Форте для контролю злакових бур'янів у нормі 1,75 літра на гектар. У фазі за шкалою BBCH 51-61 тут була використана бакова суміш, яка включала фунгіцид Амістар Екстра у нормі 0,75 літра на гектар та інсектицид Карате Зеон у нормі 0,3 літра на гектар. З настанням фази 71-75 на даному полі було використано акарицид Вертімек Нео у нормі 0,6 літра на гектар, оскільки цього року були досить сприятливі для поширення павутинчастого кліща на посівах сої. З фунгіциду було використано продукт Міравіс Дуо у нормі 0,75 літра на гектар. Хочу нагадати, що у майбутньому на даному полі планується проведення десикації продуктом Реглон Форте у нормі 2 літри на гектар. Загалом дана система захисту проявила себе на нашому полі досить на високому рівні, оскільки з хвороби можемо спостерігати поодиноко пероноспороз, зовсім відсутній пошкодження павутинчастим кліщем, що ще раз свідчить про те, що дана система захисту має досить хорошу ефективність.
Що ж, колеги, я дякую Сергію за розповідь про технологію захисту. Всім гарної погоди, всім високих урожаїв та слава Україні!
Героям слава!